Уявіть собі ліс, де шелест листя перетворюється на симфонію, а спів пташок стає мелодією, що заповнює простір довкола. Природа – це не лише джерело краси, але й нескінченне натхнення для творчих душ. Вона створює ритми, які проникають у наше життя та стають основою для музичних композицій. Ці ритми не лише чутні, але й видимі. Хвилі, що розбиваються об берег, змінюють свій малюнок, як ноти на партитурі. А зміна пір року нагадує зміни в тональності симфонії. Музиканти, як і композитори природи, вловлюють ці ритми, перетворюючи їх на звукові пейзажі, що розповідають історії про світ навколо нас. Іноді ритм природи може бути несподіваним, як шепіт вітру, що нагадує про таємничі легенди, або гуркіт грому, що стає драматичною кульмінацією. Від древніх барабанів до сучасних електронних ритмів музика завжди була відгуком на природні звуки. Кожна мелодія, що народжується, несе в собі частинку тієї гармонії, яку ми знаходимо в природі. Таким чином, природа та музика інтегруються, створюючи симфонію життя, де кожен звук має своє місце і значення. Ця взаємодія нагадує нам, що ми є частиною великої мелодії, де кожен з нас може стати композитором свого власного життя, вловлюючи ритми навколишнього світу.